Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Наприкінці листопада відбулася чергова чотирнадцята сесія Дніпропетровської облради. Пленарне засідання проходило в укритті у форматі відеоконференції. Головним питанням порядку денного було затвердження обласного бюджету на наступний рік. Але головною подією стало безумовно голосування за відставку з посади першого заступника голови облради Геннадія Гуфмана, згідно з поданою ним самим заявою. Геннадій Гуфман був обраний до Дніпропетровської облради як перший номер виборчого списку проросійської партії «Опозиційна платформа «За життя». А О П З Ж завжди була надійним партнером мера Бориса Філатова в міськраді Дніпра, причому як в минулому скликанні міськради, так і в теперішньому. На рівні міста О П З Ж входила до коаліції в міськраді разом з партією «Пропозиція», яку очолює Філатов. І коли в облраді створювали коаліцію, то у ході торгів на рівні регіону посади розподілили таким чином. Головою облради став Микола Лукашук від президентської партії «Слуга народу», а «Пропозиція» отримала собі посаду голови облдержадміністрації, на яку призначили члена цієї партії, але досить самостійного політичного гравця Валентина Резниченка. Зі свого боку, молодший партнер «Пропозиції» О П З Ж отримала для свого місцевого лідера пост першого заступника голови облради. Геннадій Гуфман зміг протриматися на посаді першого заступника голови Дніпропетровської облради дев'ять місяців війни з Росією.
Самую большую фракцию в областном совете. И они не просто даже считают,
І це при тому, що за декілька днів до російського нападу він разом із групою однопартійців проігнорував сесію облради, на якій затверджувалася програма територіальної оборони Дніпропетровської області.
расписание, мы не имеем права сказать просто фракция. Мы должны сформировать самую большую силу, которая возьмет ответственность за областной совет.
А серед тих депутатів від О П З Ж, які все ж таки прийшли на сесію, при голосуванні за надзвичайно важливий для оборони регіону документ двоє утрималися, а четверо взагалі не голосували.
Если говорить по социологии настоящей сессии, то ее
Утрималися депутат Олексій Борисенко та Валерій Чорний. Не голосували Максим Дегтяренко, Володимир Пісоцький, Людмила Селіванова, Тетяна Холоденко. Всі шестеро – представники О П З Ж. Потім вже під час війни Борис Філатов так виправдовував своїх союзників з проросійської партії, коли її почали забороняти.
То есть они сразу порасформировали, ну не сразу, там со временем порасформировали свои как бы фракции, переименовались в Кривом Роге за Кривбас за Украину, в Днепре за Днепр за Украину. Э, опять же, мы же прекрасно понимаем, что, наверное, восемьдесят процентов товарищей, которые баллотировались О П З Ж, они просто шли э, во власть исключительно под э, электоральным брендом, который давал возможность пройти. То есть о каких-то строгих идеологических убеждениях говорить вообще не приходилось. Поэтому понятно, что когда э, вся эта история произошла, ну, они не то чтобы там мучились каким-то выбором, просто пошли за очевидным выбором добра, и все.
Саме через таку позицію, у тому числі партії «Пропозиція», яку очолює Борис Філатов, Геннадію Гуфману, обраному від проросійської партії, вдавалося протягом дев'яти місяців війни бути першим заступником голови облради. Однак останнім часом по всій Україні почався процес очищення різноманітних державних, спортивних, громадських структур від проросійських діячів з партії О П З Ж. А у Дніпропетровській області на цей процес вплинула ще й своя місцева специфіка. А саме послаблення політичних позицій Філатова та Ко. На цьому тлі і стала можливою відставка пана Гуфмана. Геннадія Леонідовича звільнили, так би мовити, по-тихому. Дали піти за власним бажанням. Із цього приводу пан Гуфман зробив заяву у дусі міцних господарників з партії регіонів, в якій, до речі, він теж свого часу перебував.
Сегодняшний статус чиновника меня скорее ограничивает. Смогу продемонстрировать лучший ка пэ дэ, будучи рядовым гражданином. Создавая производство, организовывая рабочие места, от успешности проектов, наличия прибыли зависит и возможность помогать. Мне ближе делиться своим, а не распределять, выискивая возможность помочь.
Як то кажуть, добра міна при поганій грі. Але відставка пана Гуфмана дуже засмутила Бориса Філатова та його команду. Вони втратили надійного союзника. Та ще більше дратує усвідомлення того, що вони втрачають свою політичну вагу на рівні регіону. Дуже побоюються, що вакантну посаду першого зама голови облради отримає хтось із близьких до слуг народу депутатів. Або виходець із Кривого Рогу. Наприклад, хтось із команди Олександра Вілкула. Такий собі союз криворіжців Вілкула та Лукашука. А якщо додати сюди непросте становище Валентина Резниченка, особливо після нещодавнього скандалу з виділенням бюджетних грошей на утримання доріг, то взагалі нерайдужна картина вимальовується.
До цього ще варто додати скорочення обласного бюджету у зв'язку з війною. На останній сесії на наступний рік його затвердили у розмірі восьми мільярдів ста п'ятдесяти мільйонів гривень. У порівнянні з бюджетом дві тисячі двадцять другого року дохідна частина скоротилася на дев'ятнадцять відсотків. А це означає, що фінансування деяких програм та проєктів суттєво скоротиться. І, як кажуть у кулуарах, скоротять насамперед видатки на проєкти, за якими стояли люди, пов'язані з пропозицією. Саме тому на останній сесії депутати, котрі орієнтовані на Бориса Філатова, під час розгляду бюджетних питань або утримувалися, або взагалі голосували проти. Небачена реакція за весь час існування коаліції в Дніпропетровській облраді. А тим часом деякі інформаційні майданчики, орієнтовані на мерію Дніпра, почали інформаційну кампанію проти голови облради Миколи Лукашука. І зараз головна інтрига в тому, хто займе вакантну посаду першого заступника голови облради. Це буде як показником монолітності коаліції, так і того, яка політична вага на рівні регіону залишилася у Бориса Філатова та Ко. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!